Так, добрий день, шановні колеги. Добрий день, шановні присутні. Проводимо перед засіданням сесії сумісне засідання комісій. Будь ласка, перше питання про затвердження технічної документації. Я, з вашого дозволу, не буду його повністю називати, щоб час не гаяти, всі прочитали. Справа йде про будівництво на основі данської програми сумісно з Первомайською громадою будинків для тимчасово переселених осіб. Будь ласка, доповідач, є питання у колег до доповідача? У мене є одне єдине питання по тексту. Подивіться, будинок, ви написали будинку, чи треба краще написати будиночків, так як в переліку?
З'ясовували це питання.
Якщо ви правильно написали, щоб ми знову не з вами не собирали позачергову сесію.
Дозвольте, я поясню.
Ні, якщо правильно, скажіть, так, це правильно, згідно діючого законодавства.
Відповідно до класифікатору.
У нас сумісне засідання.
Ні, ну сказали, що має бути кворум. Напередодні сказали, що мав бути у нас кворум. Так, Павло? А у нас кворума нема.
А чому нема?
Ну, де він? У нас зараз 5 чоловік. А Бойка є чи нема?
То є кворум. Оксана Євгенівна, є?
Два, три, далі чотири, по п'ятому.
Оксана Євгенівна, є кворум? На жаль, ми з вами втратили зараз декілька хвилин. Буквально, якщо немає питань, хто за те, щоб перше питання винести на розгляд сесії? Оксана Євгенівна, мені як рахувати? Хто за те, щоб перше питання винести на розгляд сесії? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Хто 20? Хто проти? Утримався? Дякую. Питання виноситься на розгляд сесії.
23 депутати, я не можу будувати.
Ну, 20 підняли руки, Олег Михайлович. Може, я не побачив, хтось не підняв руку. Першого. Хоча перед цим ви мене другим назвали. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. <clears throat> Про присвоєння назви вулиці Донська на території Первомайської територіальної громади. Чи є, всі читали, да, пропозиції, чи є у депутатів питання до доповідача?
Немає. Хто за те, щоб друге питання винести на розгляд сесії? Будь ласка, вищі руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Первомайської міської територіальної громади. Будь ласка, всі ознайомилися? Чи є у депутатів питання до доповідача? Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Хто проти? Утримався? Дякую.
Дякую, Юрій Вікторович.